п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року у казино Фандер Valley в Лінкольні, Каліфорнія, за одним зі столів для гри у блек джек Крісті Уілсон насолоджувалась своїм життям. Дівчина вміла швидко обчислювати і виявляти вірогідність комбінацій у своїй голові, тож нічого не завадило їй стати вправним гравцем. Незабаром її телефон задзвонив, і Крісті сказала своєму бойфренду, що вже збирається йти додому. Але вона так і не повернулась. Всього за двадцять чотири години по тому хлопець подав заяву про зникнення до місцевого поліцейського відділку, але остаточних відповідей довелося чекати довгих п'ятнадцять років. Крісті Уілсон народилася десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в родині Деббі та Деніса Уілсона, але шлюб не був щасливим і незабаром вони вирішили розлучитися. Її мати вдруге вийшла заміж за чоловіка на ім'я Пет, який працював детективом у Сан-Хосе, і Крісті залишилась разом з нею. У дві тисячі п'ятому, коли Крісті було двадцять сім, вона перебувала у стосунках із чоловіком на ім'я Денні Берландо. Денні та Крісті познайомилися у казино, куди дівчина любила заходити, щоб пограти у блекджек, і були разом трохи більше року. Їх стосунки важко було назвати ідеальними, а всього за місяць до зникнення вони із Денні посварилися так сильно, що сусіди викликали поліцію і обох було заарештовано за домашнє насильство. Очевидно, що за таких умов хлопець став головним підозрюваним. Журнал реєстрації дзвінків показав, що п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року Денні дзвонив на телефон Крісті сімдесят вісім разів. Він пояснив, що дуже хвилювався за дівчину і відчував, що щось не так. Її автівка все ще стояла на парковці казино, а обшук їх будинку не виявив жодних підозрілих зачіпок, жодних слідів бійки чи злому. Усі дорогі Крісті речі, включаючи її домашнього улюбленця, залишились недоторканими. Тож усе вказувало на те, що того вечора дівчина так і не повернулась додому. Версія про втечу також не розглядалась, як мінімум через те, що всього за кілька днів Крісті повинна була пройти співбесіду по роботі, про яку довго мріяла. Останнім, хто розмовляв із нею, був Денні Берландо. Його дзвінок надійшов четвертого жовтня о двадцять другій двадцять вісім і тривав всього п'ятдесят п'ять секунд. Крісті пообіцяла, що незабаром завершує свій вечір у казино і скоро буде вдома.
Quarter after ten on Wednesday. It's now been twenty-four hours since I talked to you last, and I'm worried sick about you. Please call me. If you're okay, call me. If you're not okay, call Me. Let me know what's going on.
Коли детектив Мерчан допитував Денні, він здавався йому досить стурбованим і активно співпрацював зі слідством. Хлопець також мав надійне алібі. Того вечора він вечеряв у будинку своїх батьків. Але були кілька годин, які ніхто не міг прояснити. Об одинадцятій тридцять вечора батьки відвезли його додому, і з того моменту до наступного ранку його телефон не використовувався. Детективи вирішили ретельно вивчити камери відеоспостереження казино, яких у такому місці, на щастя, було більш ніж достатньо. Таким чином, вдалося встановити абсолютно кожну хвилину перебування Крісті у закладі. На цих кадрах помітно, як дівчина заїжджає на парковку казино. О вісімнадцятій сорок вісім вона заходить всередину. Коли камера змінює положення, видно, як дівчина йде по залу. Далі вона підходить до банкомату і знімає готівку, яку згодом обміняє на гральні фішки. О вісімнадцятій п'ятдесят один Крісті сідає за стіл для блекджеку. Звичайний вечір, як і десятки інших. Дівчина перебуває у гарному настрої і розважається. Так пройшли перші дві години. О двадцятій п'ятдесят п'ять на камері видно, як вона йде посеред залу і за мить сідає до іншого грального столу. Майже одразу поруч із нею присів крупний чоловік у світлій сорочці, який явно був значно старшим. Він розмовляв із Крісті і намагався обійняти, але це не виглядало так, ніби дівчина хотіла цього. Поруч із нею на столі стояв якийсь напій, але Крісті не пила надто багато. Персонал закладу добре знав дівчину, оскільки вона була частим гостем. Вони помітили, що того вечора її поведінка відрізнялась від звичної, причому зміни були досить різкими, і вони спробували вмовити її піти. У цю розмову втрутився той самий чоловік і сказав, що він пригляне за нею. О двадцять першій тридцять шість вона все-таки встає з-за столу. Чоловік у білій сорочці встає за нею, але усе виглядає так, наче Крісті намагається позбутися його. На інших камерах помітно, як всього за хвилину обоє сідають біля іншого столу для гри у блек джек. Поліція все ще не мала уявлення, ким був цей чоловік і яку роль у житті Крісті Уілсон він відіграє. Якість відеозапису не дозволяла встановити його особу, але завдяки камерам навпроти вдалося визначити деякі важливі деталі. Це був чоловік латиноамериканської зовнішності, на вигляд років за п'ятдесят. Чи був він коханцем дівчини, приятелем чи, можливо, взагалі випадковим, питання залишалося відкритим. Часом, о двадцять другій двадцять п'ять, на камерах помітно, як дівчина вперше відійшла від столу одна, і саме у цей час вона зателефонувала своєму хлопцю Денні Берландо. Це підтверджувало його версію подій. За словами Денні, у тій телефонній розмові Крісті сказала, що вже планує повертатися додому, Однак камери відеоспостереження говорили про інше. Після завершення розмови дівчина повернулась за гральний стіл і наступні дев'яносто хвилин жодного разу не відходила. Лише о пів на другу ночі Крісті і незнайомець нарешті встають з-за столу і разом йдуть до виходу. За хвилину до того, як вони вийшли, на камерах з холу можна помітити, як пара зупинилась і обговорювала якісь речі. Наступного разу їх було помітно на парковці, де Крісті, яка, схоже, була вже не в гуморі, відсахнулась від цього чоловіка, але вони продовжили йти до її автівки разом. Оскільки на ранок наступного дня сріблястий Б М В стоятиме на тому ж місці, детективам стало зрозуміло, що куди б не поділась Крісті Уілсон того вечора, парковку казино вона навряд покинула з власної волі. Якщо до цього моменту у них виникали сумніви з приводу причетності Денні Берландо до зникнення його дівчини, то тепер головним підозрюваним став незнайомець у білій сорочці. Ідентифікація не зайняла багато часу, оскільки з'ясувалося, що чоловік на кадрах – п'ятдесятитрирічний Маріо Гарсія, член віп-клубу казино. Детективи негайно попрямували до його будинку. Маріо Гарсія проживав у Сакраменто із дружиною та двійком дітей вже більше двадцяти років. Родина належала до вельми заможного класу, а їх будинок без перебільшення нагадував палац. Усе виглядало так, ніби ця людина просто не може бути причетною до зникнення молодої дівчини. Однак під час розмови із поліцією Гарсія помітно нервував. Він не став заперечувати, що того вечора дівчина грала у блек-джек за його столом. В ході розмови поліцейські помітили підозрілу річ. Під оком у чоловіка був невеликий синець і багато дрібних подряпин на інших частинах обличчя. Це було дуже схоже на ті травми, які отримав Денні Берландо під час домашньої бійки із Крісті Уілсон. Дівчина, зі слів рідних та друзів, вміла постояти за себе. Маріо Гарсія стверджував, що востаннє бачив її, коли вона повернулась назад у казино, тому що забула свій телефон. Однак його слова не збігалися із записами камер спостереження на парковці. Детективи повернулися до того моменту, коли пара вийшла з казино. Гарсія спробував обняти Вілсон, ніби намагався кудись її скерувати. Кадри з камери, що оберталась, на жаль, не дозволили побачити, що відбувалося далі. Однак на одному нечіткому кадрі видно, як на місці, де, імовірно, стояла його автівка, певний час блимають аварійні вогні. Детективам довелося переключитися на інші камери, аби зрозуміти, куди подівся Гарсія. Через дорогу на виїзді з парковки була ще одна. Саме її відеозапис показав, як лише за три хвилини і п'ятдесят секунд по тому білий автомобіль, імовірно марки Toyota, залишив стоянку. Така ж модель була зареєстрована на Маріо Гарсію. Чоловік стверджував, що поїхав одразу додому, натомість камери спостереження далі по дорозі показали, що він їхав у протилежному напрямку.
Більше того, о сьомій п'ятдесят один ранку він зателефонував своїй дружині, і вежі зафіксували дзвінок за багато кілометрів на північ від його будинку. На жаль, дружина відмовилась співпрацювати із поліцією. Наступного дня було організовано масштабні пошуки на місцевості навколо казино і довколишніх територій. Задіяли пошукові групи у супроводі собак, квадроцикли, гелікоптери і нічого. Тим часом детективи натрапили на справді жахливий епізод біографії Маріо Гарсії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його колишня співмешканка заявила про викрадення та зґвалтування. Після того, як двадцятишестирічна Венді Уорд вирішила ненадовго взяти паузу у їх стосунках, Гарсія підстеріг її біля роботи, заштовхнув у свій мікроавтобус і наказав роздягатися, приговорюючи, що буде робити із нею усе, що він хоче. Коли дівчина відмовилась, він почав душити її. Це був, з її слів, той момент, коли вона вже прощалась із життям. Але Гарсія послабив хватку і повіз дівчину у свій будинок. Там він зґвалтував її, а потім дістав пістолет, притис до скроні і натис на курок. Після цього Гарсія вимовив: «Що ж, цього разу він був не заряджений, але я можу взяти тебе коли захочу і як захочу». Після чого знову зґвалтував Венді. Жінка не могла повірити, що залишилась жива після такого. І, звичайно, подалась до поліцейського відділку. Окружний прокурор рекомендував звинувачення у трьох пунктах, включаючи зґвалтування та напад зі зброєю. Але справу затягували, і через два роки йому запропонували угоду. Гарсія визнав себе винним лише у збройному нападі, і суддя призначив покарання у вигляді вісімнадцяти місяців умовного терміну. Детективи відшукали Венді і вирішили розпитати про їх стосунки із Маріо, але та історія, яку розповіла жінка, шокувала не менше за її власну. Після їх розлучення із Венді Гарсія закрутив роман з іншою молодою дівчиною Ліннет Сміт. Незабаром вона завагітніла, і він дуже розлютився через це. Тим не менше, пара вирішила провести різдвяні свята сімдесят дев'ятого разом. Мати дівчини Вайлет Сміт також приєдналась до них. Після різдвяної вечері двадцять п'ятого грудня усі троє сіли у авто Ліннет, а за кілька хвилин екстрена служба отримала сповіщення про аварію біля аеропорту Окленд. Машина злетіла з дороги і потрапила у місцевий канал. Ліннет та її мати потонули. Маріо Гарсія, звісно ж, вижив. Він сказав прибулим поліцейським, що запанікував, відстягнувся і відкрив вікно, після чого виліз, коли вода ринула у салон. Аварію визнали нещасним випадком, і чоловік не отримав жодних обвинувачень. Усе це змусило детективів негайно отримати ордер на обшук його автівки по справі Крісті Уілсон. Як тільки білу Тойоту Кемрі привезли на огляд, стало очевидно, що хтось намагався ретельно її вичистити.
Хоча деякі, очевидно, тривожні дзвіночки все ж були. З боку пасажира було розбите дзеркальце, в багажнику відсутній коврик. Крім того, експертам-криміналістам вдалося виявити малесенькі краплі крові на оббивці заднього сидіння, а на ручці пасажирських дверей та кількох інших місцях застрягли жіночі волоси. Усі знайдені докази були відправлені на експертизу, а тим часом Маріо Гарсію викликали на допит у поліцейський відділок. Він наполягав, що наступного ранку після зникнення Крісті прийшов на роботу о восьмій тридцять, оскільки мав заплановану зустріч. Однак його колеги доповіли, що він спізнився того дня і прийшов лише ближче до десятої. Детективи почали знову розпитувати про синці та подряпини.
Looks like somebody smacked you under your eye. Well, I had a little accident with the tractor in the tree. I got poison oak on my face. I really did a Okay.
Після згадки про дружину Гарсія вийшов з кімнати, а коли повернувся назад, застібнув свою сорочку до останнього гудзика, ніби ретельно прикривав шию.
Picture because you got the out your eye. What was happening up there?
Незабаром результати аналізів з лабораторії прояснили поведінку підозрюваного. Волосся та кров, знайдені у авто, належали Крісті Уілсон. Стало очевидно, що справу перекваліфіковано у розслідування умисного злочину. Поліції нарешті вдалося провести ретельний огляд шкірних покривів Маріо Гарсії. Усе обличчя та шия були рясно всіяні дрібними та подекуди глибокими подряпинами, на руках купа синців. Медекспертиза підтвердила, що травми отримані саме в результаті боротьби. Під час вивчення його комп'ютера виявилося, що через тиждень після зникнення Крісті Гарсія цікавився, як можна виявити наркотики для зґвалтування на побаченнях. Він також відвідував веб-сайти, де описувалося, як проводиться криміналістична балістична експертиза та токсикологічний аналіз крові. Під час судового процесу, який розпочався у вересні дві тисячі шостого, головним доказом прокурора стала зйомка камер відеоспостереження, яка наглядно демонструвала, як Маріо Гарсія методично протягом всього вечора полював на Крісті Уілсон і, ймовірно, підсипав у її напій наркотичні речовини, що і стало початком жахливого викрадення. Дівчина, очевидно, завзято боролась за своє життя, вірогідно, до того моменту, доки не опинилась у багажнику. Завдяки записам та результатам Д Н К-експертизи Маріо Гарсія був визнаний винним у вбивстві. Дебі Вілсон, мати зниклої дівчини, сподівалась, що він піде на угоду для пом'якшення вироку і розповість, де поховав тіло Крісті. Але Гарсія був непохитним. Він не визнав своєї провини з поради свого адвоката, звісно ж, а тому й ні про які деталі вбивства мови не могло бути. Згідно наявних обвинувачень, він мав би отримати лише двадцять п'ять років.
Але за наявності попередньої кримінальної історії суддя збільшив термін до п'ятдесяти дев'яти років ув'язнення. Венді Уорд, дівчина, яку Гарсія ледь не убив у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, була присутня на усіх засіданнях. По-перше, щоб висловити свою безмежну підтримку родині Уілсон. А по-друге, щоб побачити, як той, хто травмував її на все життя і роками змушував оглядатися, нарешті опиниться в ізоляції від цивілізованого суспільства. Свою заяву зробив і детектив Дон Мерчан. Він зазначив, що система підвела і Лінет Сміт, і Крісті Уілсон, коли залишила злочин проти Венді Уорд без наслідків для Гарсії. «Мені шкода, що у ті роки розслідування велися по-іншому», – сказав чоловік. Справа Крісті Уілсон стала дійсно унікальною для округу Плейсер у Каліфорнії, оскільки це вперше було винесено обвинувальний вирок за відсутності тіла жертви. Але це був не кінець. Детектив Дон Мерчан і його напарник Нуно Торес заприсяглися відшукати тіло Крісті. Вони продовжували обшуки септичних ям, покинутих шахт та інших місць, куди можна було б швидко скинути тіло. Вони буквально викачали майже дві тисячі галонів каналізації, але усі зусилля лишалися марними. У дві тисячі сімнадцятому році Деббі Уілсон написала листа у в'язницю з метою спробувати востаннє змусити Маріо Гарсію розповісти, куди він дів тіло її доньки. Він відповів, але так само, як і одинадцять років тому, не визнав себе винним. Натомість натякнув, що якщо він матиме можливість зустріти смерть вдома серед рідних в результаті умовно дострокового звільнення, він розповість усе, що Деббі попросить. Жінка вирішила припинити будь-які взаємодії із покидьком. Я сказала собі, що ти робиш, Деббі, зберися. Це було б такою ганьбою, ти не дозволиш йому використовувати тіло своєї дівчинки як розмінну монету. Востаннє Дон Мерчан вирішив випробовувати вдачу у дві тисячі двадцятому році. Він відшукав тепер вже дорослих синів Гарсії від останнього шлюбу, і його старший син Кріс, на щастя, погодився на розмову. Хлопець добре пам'ятав суботній ранок після зникнення Крісті. Батько, немов навіжений, працював на ділянці трактором з самого ранку. Крісу запам'ятався його скляний погляд того дня, а також те, що батько заборонив йому йти на футбольну гру, що було абсолютно нехарактерним для нього. Хоча ділянку та будинок Гарсії досліджували у дві тисячі п'ятому, Мерчант вирішив, що варто спробувати ще раз. Він попросив Кріса показати точне місце, де Маріо Гарсія працював на тракторі того дня. І нарешті, у серпні дві тисячі двадцятого року, за допомогою сучасних георадарів Лише з третьої спроби вдалося виявити людські кістки. Результат цілком відповідав очікуванням. У відносно неглибокій ямі менш ніж за сто метрів від дороги були поховані останки Крісті Уілсон. Перевірка стоматологічних записів підтвердила знахідку, і хоча вже неможливо встановити точну причину смерті, аналіз кісток показав, що у дівчини були зламані рука та ніс. Незважаючи на те, що юридично ця знахідка нічого не змінювала для Маріо Гарсії, родина Крісті нарешті отримала бажаний спокій та можливість по-людськи попрощатися із нею, а інші учасники процесу в черговий раз переконалися, що за ґратами опинилася потрібна людина. На цьому у мене все. Дякую за ваші перегляди та підтримку. Буду неймовірно вдячна за коментарі та підписку. Тут завжди цікаво, а місцями навіть моторошно.